Have you ever dreamt of a better version of yourself? Younger, more beautiful, more perfect. One single injection unlocks your D N A, starting a new cellular division.
Yo, my fellow chicks and dicks from Криворіжжя. Як ви могли сьогодні зрозуміти по інтро, в нас браузерки, не прості браузерки. Сьогодні в нас будуть браузерки про те, як стати кращою людиною. От якщо ви колись задумались про те, щоб стати кращою людиною, можливо, відповідь ви знайдете в браузерках-мейковерах. Ех. Браузерки в цьому світі існують для того, щоб із мене вибивати останні крихти розуму, так? І мого спокою, мого душевного спокою. Це дуже страшні ігри. Я не розумію, хто насолоджується, чому діти взагалі теоретично насолоджуються цими іграми, так? Коли я, наприклад, сама була мала, мені ніколи не подобались мейковери, мені завжди подобались там всякі одягалки. Ось зараз ми його побриємо. Побриємо. <laughs> Я буду справжнім мужиком. Побритися спочатку, видавити всі прищі, і вже потім можна йти на... Ось ми зараз намажемо йому крема, крема, намажемо йому блискучий крем. І це насправді, не дивлячись на те, що воно виглядає, ну, трошечки questionable, це ще непогана гра. Це ще непогана гра. Ти чекайте оті ігри, де треба якогось черв'яка з прища доставати. Це просто я не розумію, чому дітям таке подобається, так? Я взагалі помітила цю тенденцію, що останніми роками дітям стало дуже сильно подобатись, ем, знаєте, ігри, в яких відбувається щось бридке або страшне. Ну, типу, навіть якщо ви пам'ятаєте, от Хагі-Вагі, Хагі-Вагі така гра є. Гра летсплей, на яку е, ніколи не вийшов на цьому каналі, тому що вона була настільки погана. Ой, прищики давити. М-м. Ой, це таке я не люблю. Нещодавно дізналася, що є, виявляється, така іграшка, якась силіконова формочка з такими дирочками, в яку ви, яку ви заправляєте воском і потім видавлюєте з цієї силіконової, типу як прищі давить, представляєте? Ну, це, це піздець. Мені просто максимально гидко. Мені максимально гидко дивитися на якісь ем, рідини, які виходять з людського організму. Мені е, чисто підсвідомо, мені не подобається це. Я відчуваю якусь небезпеку. Конечно, конечно, реснички. Вії. Як казала Оля Полякова, всім по віям, по віям.
Туш для повій.
Я не те, щоб засуджую гру.
Я, знаєте, я засуджую ам, всі ігри. Я засуджую всі ігри мейковери. А нормально, дивись, він такий весь фіолетовий. А ну є щось якесь ще? Не тиснеться! Боже, який капець, який кошмар. Не тиснеться кнопка Done. А як? Я вже зробила все, я вже все зробила. Вони просто не дадуть мені подивитися фінальний результат. Вони чомусь не, не підтримують таке. Ну, отак. Отакий мейковер. Отакий мейковер. Отака красотка. Оу, Ельза. Ну, звичайно, куди ж без Ельзи? Зруйноване весілля королеви Ельзи. Ну, я дуже неймовірно чекаю, що ж там буде в цій грі. О, ні, це було весілля моєї мрії. Будь ласка, починіть моє весілля. Тобто якісь, якісь злойрадники, якийсь Ганс, отут все розбив, потрощив. Мені цікаво, а за кого Ельза виходить заміж? Ми чисто вікно силою думки зараз чинимо. До речі, Лоліпопс ось тут так трошечки в повітрі висить. Ні, нічого. Квіточки. Все поприбирали. Ну, ну, а ти плакала, а ти ридала. Ти ридала, ми б все починили буквально за тринадцять секунд. <gasps> Оце неочікуваний поворот. Ельза одружується з Джеком Фростом? Oh my God, ви тільки що розблокували небажані спогади в моїй голові. Тамблер дві тисячі чотирнадцятого року. Всі ми там були. Ветерани тамблеровських е, постів про Ельзу і Джека Фроста. І як це рахувати? В мене просто, в мене такі в'єтнамські флешбеки зараз перед очима. До речі, до речі, оці охоронці снів, це ж прикольний, це офігенний мультик, це дуже недооцінений мультфільм, як на мене. Я знаю, що багато людей його, ну, поносили в свій час, але я вважаю, що це просто, це неймовірний просто мультфільм. І ви пам'ятаєте оцей час, коли вийшло тільки Frozen, коли вийшла Рапунцель, як приручити дракона? Це були такі, знаєте, перші широкопрокатні три де мультфільми. І я думаю, що через це багато людей, і тогочасний Тамблер просто, він, він був просто перенасичений постами з оціма чотирма протагоністами. І це були такі, типу, besties relationship, типу, вони четверо друзів, вони такі, типу, завжди разом. Я не знаю, як називався цей двіж? Як називався цей двіж конкретно, де були оці чотири людини? Чесно, не знаю навіть, що вибрати. Я реально не знаю, що вибрати, мені нічого не подобається. Ну, а це сильно просто, але це об'єктивно найкраща сукня. Я не вважаю, що якісь інші сукні і аксесуари розкривають потенціал Ельзи. Отак нехай буде. Його не видно. Його не видно, нехай буде.
Всі ці старання! Всі ці старання заради того, щоб побачити картинку Ельзи, яка цілується з Джеком Фростом в бані? Мені навіть стало цікаво, чуєте? Мені навіть стало цікаво побачити другу частину. Мені дуже цікаво. Це продакшн сі сі Games, я не знаю... Я не знаю. Королева Ельза фліртує в сауні. Та там не то, що фліртує, там, блін... Там зараз вісімнадцять плюс. Я думаю, як мені це в YouTube виставляти, якщо чесно. Дуже неочікувано. Дуже неочікувано. А дайте мені, може, ти нажмеш? Може, ти нажмеш мені? А? Не хоче? Дай. Дай. О, ні, вона не працює. І, напевно, і можливо, і слава Богу, що вона не працює. А ми переходимо на наступну якоїсь гри. Я все чекаю, коли... Я все чекаю, що мені дадуть хоч трошечки якоїсь, якоїсь свободи креативу, так? Свободи креативу хочу, щоб мені трошечки дали, щоб я могла якихось там хоча б кольори сама повибирати. А то мені взагалі оце просто потикай-потикай. Ну да, це вам не папа Луї. Це вам не папа Луї. А, о, нарешті, ну, от я ж про те й казала. Зараз зробимо кошку, дівчину кицю. Я навіть зможу... О, оце приколдес. Оце прямо дуже прикольно. Ну, давайте зробимо гейські. Ну, давайте зробимо gay shit. О, так. А, тобто я, я в кінці все ж таки зробила його таким, яким він був з самого початку. Яке з нього найбільш gay shit vibe мені дає? Ну, воно мені все дає, якщо чесно, gay shit vibe. Ну, давайте ось тут. А чого воно не таке, як на картинці? Ти що? Ти що? Мала. Ну ні, ну так не робиться. Я, чесно, я не знаю, де зробити метелика. Метелика, як на мене, саме адекватний. Все треба блиском. За отак от запаять, запаять. Щоб було залізобетонне. А взагалі, може, треба було без етого робити? Без наліпочок от ето, бо вони мені все, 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 вони мені все портять. За наліпочками не видно, що це справді гейство. Ну, шкода, шкода, що в неї не шість пальців. Я б тоді всі кольори використала. О, да, о, нарешті, нарешті щось красиве. Нарешті щось красиве виходить. О, ну це вже все набагато краще. Набагато краще. Ні, ні, це набагато гірше. Набагато гірше, ніж було до того, як було набагато краще. О! Ну! Ну це slay! Ну це такий slay! Ну все, це slay. Це все, це slay. Це абсолютний slay. О, ще інша рука, боже! Я зовсім забула, що у людей дві руки. А тут наліпками все зробимо. О, а тут зробимо все наліпками. Отак.
Твою мать! А, ні, все нормально. Ні, ну, як на мене дуже непогано. Шкода, що тут не можна якось закінчити логічно цю гру. Типу, покажіть мені дві руки. Покажіть мені дві руки поряд одна з одною. Інакше навіщо це все? Навіщо це все, інтернете? Лолірок Hair Salon! О, це може бути щось прямо або дуже погане, або дуже хороше. Я знаю про мультик, і тим не менш ніколи нікому не рекомендую гуглити Лолі, а особливо Лолірок. Ну, в мене моя була улюблена оця. Давай. Я не, не дивилась цей мультик. Я, вірніше, навіть починала його дивитися, але так і не додивилась. А, вона просто її відбілила силою думки. Ну, я розумію. І зараз вона її перефарбує і помиє. Ну, таке. Що це за чорна пляма? Чого я, чого я чорна пляма? Мені не подобається бути чорною плямою. О! Навіть з одяганням? Навіть з одяганням? Це теж непогано. Оце взагалі мені подобається. Хто не в курсі, що таке Лолірок, це французький мультфільм про, про дівчат, які співають, але е, насправді вони там щось магічні принцеси, які чомусь прибули на землю і стали спів- співачками. Щось, коротше, як Надя Дорофєєва. Шпага подобається. А, ні, поверни шпагу, хочу її. Готовченко. Що далі? Всіх треба зробити? Каріса, Іріс, Ауріана. Ну, давайте Ауріану зробимо. Блін, це буде прям довго. <laughs> Це прямо... Ну, я ж хотіла довгу гру, от я її отримала. О, ну це взагалі якесь аніме відбувається. Мої коментарі не стануть краще. Знаєте, е, от завжди саме з цієї причини важко записувати браузерні ігри. Тут зазвичай взагалі нічого, ну, не відбувається такого, що прям можна прокоментувати. Тут в основному просто якийсь, якась херня відбувається і, ну, і що з цим робить? Ну, як це коментувати? Я не знаю, як це коментувати. О, це прикольно. О, це подобається. Вона така Sailor Moon. Мені подобаються просто оці банти, які вони на, на цьому аутфіті використовують. Я в якийсь момент навіть думаю, може мені просто взагалі, може мені нічого не коментувати, просто вам мовчки записувати, як я просто фарбую там волосся, знаєте, комусь. На бігудю накрути, на бігудю.
А потім, коли я отримую оцей готовий вже матеріал, знаєте, ну так складно, ну прямо супер складно його монтувати. Того, що знову, що там відбулося? Навіщо ти її накрутила, а потім в косу заплела? А в неї теж буде з таким бантиком, з красивим бантиком. Не буде з бантиком. Вона взагалі, в принципі, просто по вайбу не така, як та. І ці ще шкарпетки. Ну, це прям жесть. А можна без шкарпеток, будь ласка? А, не можна. А тут дивіться, які дебільні шкарпетки. А чого в неї завжди вона що, амбасадорка дурних шкарпеток? Ні, ну я розумію, якщо тобі подобається, якби то ти носи, ну я просто не можу їх нічим прикрити, оце в цьому проблема. Маракаси. Вона грає на маракасах. Вона буде прям взагалі така, ну, не як всі. Не головна героїня, напевно. Не як всі. Ах, ну, звичайно, я знаю, що ти головна героїня. Вона ж в рожевому. Вона блондинка і в рожевому. Понятне діло, що вона головна героїня. Але виділятися з усіх буде фіолетова. Якщо ви бачите людину, блондинку в рожевому, знайте, це головна героїня. Вам нікуди не дітися від цього.
One hour later.
Ну, чесно, як на головну героїню, в тебе найжахливіша зачіска. Ну, це прям жахливо, це прям не makeover, це прям downgrade. Це о, видно, що не, не одній мені не подобаються ці головні героїні всі. І, і навіть і, і нормального одягу в неї теж немає. Подивіться, тут весь одяг прям жахливий. О, ковбої. Оце прикольно. Оце прям класно. Ну, але вони не підходять. Але подивіться на цю зачіску. А звідки в неї оце ще фіолетове пасмо? Я не пам'ятаю ніякого фіолетового пасма. Ну, подивіться, це реально, це просто downgrade. Ну, типу, от у неї прикольна зачіска, у неї дуже класна зачіска. Дивіться, вони відповідають одна одній, вони стильно вдягнені. Вона може ще так, знаєте, ну, типу, вона намагається, вона намагається, але в неї не виходить. А ця, вона просто, вона як, ну, це прям, ні. <laughs> Звідки фіолетове пасмо? В неї не має бути фіолетове. Поділитися на Фейсбуку, це взагалі просто. Давайте фото. Фото зберегти. Наступна гра в нас це про конячку, звичайно. Кожне становлення будь-якої поважаючої себе лесбійки, феміністки почалось з коней, Барбі і ігор е, рослини проти зомбі. Тому давайте, о, помиємо конячку. А знаєте що? Я, коротше, недавно зрозуміла, що я прямо дуже сильно заліпаю. Да, да, на оцей контент, на оцей контент, де треба чистити ем, оці подкови конякам. Я не знаю, чому це заліпательний контент. Мені прямо подобається е, думати про те, що ну, вони, ці чоловіки, вони допомагають е, конячкам. Це дивно, що, що конячці не боляче, коли ти забиваєш підкову їй в нігті. Але з іншої сторони, типу, ну блін, це ж нігті. А конячка, ну не знаю. Я сподіваюся, що не боляче. Але мені подобається дивитися, як їм чистять оці нігті відрізають.
Мені подобається, от коли допомагають тваринкам. Я люблю такий контент, дивитися, де допомагають тваринкам. Зараз ми живемо, на жаль, в такої, в такий час, коли тваринки самі собі допомогти, на жаль, не можуть. Урбанізація позбавляє тварин природньої зони комфорту, так? Зони, де вони можуть е- е- обітати, так? До речі, про кіно. Про... Я подивилась фільм оцей «Субстанцію». Дуже цікава причина моєї, чого я подивилася цей фільм. Тому що я бачила в Тіктоці, що це прям класне кіно, але я не довіряю Тіктоку, тому я вирішила не дивитися для того, щоб не бути розчарованою. О боже, це що, скраб на підкови? Так от, я не дивилася цей фільм, того що він був в Тіктоці, але потім я подивилася огляд на цей фільм в Ютубі, і дівчинка, яка його оглядала, вона там сказала, ну, повну якусь чепуху про цей фільм, що я вирішила, що я подивлюсь цей фільм для того, щоб собі довести, що ця дівчинка, яка розповідала про цей фільм, сморозила херню. І так і случилось, так і сталося. Я подивилась це, це кіно, і я зрозуміла. Вона не показує мені конячку. Покажи мені конячку. Ти, блін, ти диявольська жінка. Все. Не показує конячку. Не показує конячку. Так от, і я подивилась цей фільм, да, про те, як стати краще, звичайно. Я думала, це просто картинка така страшна. Іу. Так от, я подивилась цей фільм. Електрошоком їй прищі. Я не знаю, як реагувати на це, я правда не знаю. А що ви хочете електрошоком їй там видалить, мені цікаво. Треба отак от побить, побить її. Чого в неї волосся? Фу. Це ж гра, розумієте, це, це з першої сторінки популярних ігор ця гра. Отут тебе треба потрясти. Да, ось, ось, ось. Слава Богу. Відрізати оці волоски. Да, замечательно. Прекрасно, фантастично. What the hell? Що це все за херня? Вони лазером? Лазером? А що далі? Що далі, блядь? Ви, сука, ви, сука, ядерної боєголовки по ній зарядите? Що далі? Щоб, щоб от прищей, щоб прищ видавить? Я, я в такому шоці, вам просто не передати, в якому я шоці. Так от, і потім мені подзвонила мама, і це взагалі було, я, ну, дуже неочікувано, того що моя мама, вона бачила все класне кіно вже в своєму житті, і їй більше, ну, не цікаво, їй більше не цікаво дивитися кіно. Ну, того, що моя мама не вірить, що більше взагалі буде існувати колись класне кіно в, в світі. А тут вона мені позвонила, і вона мені прям каже: Да. Ну, віруси, да, це правильно, це треба від них, треба дезінфікувати. Після того, як, після того, як ви шокером і лазером по ліцу пройдетесь, обов'язково треба антисептиком дезінфікувати і льдом, отак от, льодом пройтись. Ну, бо, ну, і помолитися ще Богу, почитати Біблію, можливо, хоч це допоможе. Коротше, да, і вона прям почала б дивитися це кіно десь, і побачила тільки початок. І вона ніде не могла як, ну, знайти, як додивитися це кіно. Їй було так цікаво. Вона каже: Яна, я вже три дня шукаю продовження цього кіна. Немає, немає, поможи. Це було так забавно, того що, ну, я кажу, що моя мама більше не вірить в кіноіндустрію, на жаль. А тут прямо позвонила і прям така: я вже три дня не можу знайти, як додивитися субстанцію. Після того, як вона додивилася, вона мені, до речі, позвонила другий раз. І... Бля. Реально просто фазма, фазма лазером стріляємо в, в грязь на лице. Да, позвон... І ще одним фазмалазером стріляємо. Ця гра, вона стає все більше і більше... Ой. Кліщі. Кліщі. Що сталося з тобою, що в тебе от такі кліщі, і в тебе треба стріляти з фазмалазера, я не знаю. Ну, розчесати це хоча б, хоча б хоч щось. Хоча б хоч щось якесь людське. Все! Почистили! Це було дуже жорстко. Це було дуже жорстко. Я ніколи не зможу реабілітуватися після цієї гри. Я ніколи не зможу, напевно. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати. Скільки можна цю хуйню знімати? Скільки можна цю хуйню знімати? Я на кожного дня себе запитую. Всіх вітаю на урочистій церемонії нагородження браузерних ігор по версії каналу яніус Бурштинова Лохина. І колись, колись, я думаю, станеться той прекрасний момент, коли я перестану забувати знімати цю церемонію. Не сьогодні, не сьогодні це станеться. Але, як ви бачите, урочиста, четверта урочиста вже церемонія, настільки урочиста, що я аж вдягла піджак. Тому давайте приступимо і швиденько пройдемось по всім іграм. Я думаю, що вас сьогодні здивує, здивує мій вибір. Почнемо ми з гри, яка мені більше всього не сподобалась. Це, напевно, буде перша гра, і вона відправляється у нас в корзину одразу. Мені не дуже сильно сподобалось оцей мейковер баті.
Не судіть, не судіть мене, у мене daddy issues, мені не можна в таке грати. І вона, якщо чесно, дуже basic, вона настільки basic, що я навіть забула про неї, я забула, що ми в неї грали. Але ще справедливості заради я можу сказати, що вона була, ну, перша гра, в яку ми грали, тому перші, перша гра завжди найскладніша, це такий першопроходець, бо перша гра, вона як назва корабля, як корабель назвеш, так він і попливе, і от точно так же і сталося сьогодні. Друге місце з кінця піде до коняки, того що, е, чого? Типу, не запам'ятовується вона мені, там просто потикать, потикать. І ще те, що об'єднує ці ігри, це те, що в них у, у обидвих цих ігор не було можливості їх закінчити. Ти тиснеш, типа, done, я закінчила, вона тобі нічого не показує. Це дуже, дуже, дуже сильно це впливає на бали, так? Бали в наші, в наші журі розставляли, дуже думали всю ніч, прям всю ніч. Думали, не могли спати, як би розставити ці ігри правильно. Третє місце. Хочу таки трошечки інтригу залишити, тому на третє місце ми поставимо з вами Лолі. Вона прикольно виглядає, персонажі дуже якісно промальовані. Я не знаю, чи то, чи то якісь офіційні, офіційні були використані пресети, чи то реально просто вони перемалювали так добре. Ну, типу, в принципі, непогано. Є екшен, є потім одягалка, є в кінці шоу, можна навіть зберегти оцю картинку, але все ж таки були, були сильніші претенденти сьогодні. Просто комісія так вирішила, це не я, я не впливаю, я тільки оголошую результати, я ні на що не впливаю на цьому, на цьому каналі, на цій церемонії. На друге місце ми з вами ставимо, ви не повірите, але Леді Баг. Це було жахливо. Це було настільки жахливо, що я не можу викинути це із голови, що є добре, тому що я запам'ятала цю гру і я, напевно, запам'ятала її надовго. Достойне друге місце, достойне друге місце. І на першому місці, хто б ви думали? Хто б ви думали на першому місці? Хто б ми... Ніколи не такого не ставалося, і от знову не сталося. І непонятне, цю гру заливати на YouTube чи одразу на Pornhub, але перше місце достойне. Там і екшен, і одягалка, і сюжет, і продовження, тобто це не одна гра, це цілих дві гри. Я не знаю, як не поставиться на перше місце. Плюс я, знаєте, не буду, не буду приховувати свого фаворитизму. Мені пробудилася жила оцього тамблера дві тисячі чотирнадцятого року. Ностальгія просто шалена, не знаю, це добре чи погано. І ви мене запитаєте, Яна, а що з ногтями робить? Що по ногтям? Я скажу вам так, ногті, лист подяки і приз глядацьких симпатій уходить до гри про манікюр.
Дякую, що ти є. Я думаю, що ця гра в повній мірі розкривала тему сьогоднішнього випуску. Тому так, дякую, шановна громада і чортовариство, за те, що додивилися до цього моменту. Підіймаю цей келих за вас. Не забувайте донатити на зе ес у. Посилання на активний збір є в описі під відео. Також не забувайте переходити за посиланням в плейлист з проходженням браузерних ігор. Лайки, коменти, підписки. Дуже наша організація вдячна вам за це все. Також, якщо ви натиснете дзвіночок, також, якщо ви підпишетесь на нашу телеграм-спільноту Чортовариства, канал в телеграмі. Так, все, наче сказала. Будьте здорові, не робіть мейковери. Дякую, що додивились. Арівідерчі, пока. Ловіть рибу.